Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на Крим, що чекає Крим, воєнні дії найближчий час. Зараз подивимося, чи будуть там обстріли. А ви не забудьте підписатися, поставити вподобайку, а також написати коментарі і кому потрібен особистий розклад, подивитися, пишіть мені в особисті. Так, зараз подивимося. Або в шапці профілю є телефон телеграм-каналу. Переходьте в телеграм-канал. Та що це таке? Це вже недобре падає, тому що випадає якийсь хаос, і ще карта випадає, що будуть обстріли по Криму. Однозначно будуть обстріли. Карти, коли випадають, випадає хаос. Ну, бачите. Однозначно випадають обстріли, обстріли вночі, будуть дронові обстріли. Там, де працюють люди. Це нафтопереробні, якісь заводи з нафтою зв'язані. Тут навіть руйнація випадає. Так. Спитав, чи будуть заводи з нафтою зв'язані. Так. Все, що буде зв'язане з нафтою, все, що буде зв'язано із топливом, от якраз випадає вежа вночі, взриви, прильоти і там, де працюють люди. Готується якась наступательна операція, це українських військ. І будуть прям заплановано зробити обстріл. Але тут буде ще вдарено по ЖД. Однозначно буде вдарено по ЖД, будуть руйнування, будуть, ну, я думаю, будуть поранення вже бачу, переход на той світ, да? Тайна. Тайна операція. Тайна операція. Готовляться сили для того, щоб ударити. Ідуть розмови, домовленості. Даже карта говорить, що тут можуть домовлятися ще з другими країнами. От хтось дає розрішення, а хтось його виконує. Велика опасність, навіть тут випадає, як евакуація в якихось районах. Евакуація в якихось районах. Ну, тут карта говорить, вісімка кубків ще говорить як про евакуацію, так може говорити про те, що якраз паливно-мастильні матеріали будуть понищені. Даже в один день, можна сказати, ще два якісь об'єкта. Вночі два об'єкта будуть розрушені. І доволі сильно.
Масований. Масований обстріл з пожарами. Пожари будуть довго і так, як були раніше. Вже були раніше такі пожари і були дуже довго. Я думаю, що ще вони, так знаєте, по карті мені випадає, як нібито самі ще будуть розгорятися. От горіли, а потім будуть розгорятися ще далі. Більше будуть розгорятися, чим горіли. Є що горіть. Будуть жертви. І ще буде доповідь даже, що операція пройшла успішно. Об'єкт знищений, дуже повреждений. Той, що був сильний, стояв непорушно. Все в вогні з жертвами. Ще карта говорить про якісь об'єкти, які дають накази, у яких дають накази. Управлінські якісь об'єкти. Можливо, це будуть об'єкти, де знаходяться війська Російської Федерації. Будуть жертви. Самі вони так, як в тупику будуть, не знатимуть, що робити. Не все буде відсікатися, що летітиме, але кое-що відсічеться. Да, є захист, кое-що буде відсікатися, але все, що летітиме, не відсічеться. Через те й буде тяжесть. Тяжесть війни, огонь, наступательні дії і розчарування. Огонь із, ну, буде масована кількість летіть безпілотників, так що всі збити не можуть. Можливо, щось буде і більше, тому що в мене тут випадає як одна, як ракета. Може, це якраз фламінго пустять для того, щоб збити міст. Можливо, і так. Важливі об'єкти, особливо, що пов'язано все. Ні, тут більше направлено на важливі об'єкти, які пов'язані з топливом. Ну, вода, ну, і дуже дорогуще, да? Вода і дуже дорогуще. Ну, може бути, і міст ще вдарений. Ну, тут, знаєте, якщо міст буде вдарений, то тільки мала часть. Дуже мала часть. Розрушений він не буде. Це, знаєте, раз ударив, трошки повредив і на тому кончилось. Щоб дуже не завдавати сильно болі і не травмувати. По чуть-чуть.
Щоб привикали. Постійно тримати в напряженні. Ага, бачите, карта випадає, постійно тримати в напряженні. Создавати проблеми, як кажуть. Для того, щоб создавати проблеми і боліла голова. Для накрутки. Коли людина сама себе накручує, думає, все пропало, все розрушено. І от, ну, для такого, знаєте, для хаоса. Так як в мене карта спочатку випадала для хаоса, так і тут випадає. Для хаоса. Але от по топливу тут світ з другої країни. От прямо приказ отак, ну, зробіть, щоб поубавити топлива. Енергоресурси. Бить енергоресурси дозволили і ще прям більше, напевно, як просять, кажуть, давай, ми тобі дамо більше сили, а ти руйнуй. І тут королева кубків випадає. Якраз ця карта напряму каже, енергоресурси, пов'язані з нафтою, треба убрати. Продуманий ход. Ну, він суттєво допомагає, напевно, да? Суттєво допомагає українським військам, щоб не постачати топливом, скажімо, танки, літаки і так далі. Чи є существенна допомога, щоб... Ну, є. Є существенна допомога для того, щоб не постачати. От велике кількість могло давати швидкому продвиженню. Успішно велике кількість топлива давало швидке продвиження на воді, ну, на топливі. Швидке продвиження. Тепер це ілюзія. Недостаток. Ну, це добре тоді, що така поміч. Але хотілося б, щоб... Так, зараз глянемо. Знову випадає коло води. Ну, тут, знаєте, тут так як навіть міст випадає зачепи. Поставить в обмеження. Є. Ну, є свої тайні плани, є, я скажу, хочуть поставити в обмеження, є якісь задумки, скажімо, даже хочеться це зробити. Хочеться це зробити. І, ну, не знаю, чи зроблять. Тому що карта часу випадає. Карта часу випадає і хочеться це зробити, поставити в обмеження, не дати.
Не дати постачанню йти. От карта постачання йде і перекрить. Ударить по мосту, це суттєво допоможе українським військам поставити в обмеження, закрити міст, поставити в обмеження. Ну, прям така страсть є, знаєте, страсть, іскушення. Хочеться прям таке зробити. Хочеться. Ну, не знаю, чи буде. Є якісь трохи проблеми із цим. Можливо, комусь це невигідно, хтось комусь говорить, можливо, в другу країну навіть говорять, да? З якимось президентом або з кимось общаються і кажуть, це так? Карта смерті випадає, бояться. І тут випадає, що ну, от ми предлагаємо, давайте це зробимо, а хтось каже, підождіть, не спішіть. Пізніше. Ще поки хай побуде. Пізніше. По чуть-чуть, не спішіть. Ну, кажуть, потрошки. Цілий нельзя. Ще поки не час. Коли буде, ми дамо команду. Ще поки не час. Да, стоїть на паузі. Не спішіть, знов карта каже. Не час. Розтягують. І що кажуть? Дружні країни, ті, що керують. Кажуть, підожди, ще не час. Потрібно буде зробити. А українських військ аж руки чешуться і кажуть, нам уже хочеться. Ми вже. Ну, якось так. Угу. Плани свої строють. Я так скажу. Плани свої строють по хитрості. Ну, своє діло робиться. Можливо, там і щось і не дають, щось не розрішають, щось там заважає хтось. Але тут і своя голова є. І ще карта каже, ми по-тихому. Що нам потрібно, ми по-тихому зробимо, відправимо. Зробимо Армагеддон. Страшний суд. Самі засудимо. Ну, давайте на цій ноті закінчимо. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, а також не забуваємося писати коментарі. Ну, а хто боїться, то поки міст цілий, сідаємо і швидко виїжджаємо на родину. Дякую всім, що дивилися цей розклад. На все добре.